Не виплачено на 13,8, ну майже 14 мільйонів гривень. Це та, скажімо так, загроза, яка нам на 1.12 може виникнути. Хочу сказати, і знову ж, найбільше, якщо по підприємствам-банкрутам ситуація, скажімо, стабільна на сьогоднішній день збільшується заборгованість, і поки що таких рішучих змін по банкрутах немає, і ми їх особо й не очікуємо, то погоду сьогодні до збільшення знову ті самі ж підприємства строють, оскільки при цьому, що 9 мільйонів і 12,4 мільйони Гадячсир і Техномолпром не виплачено статистики, так і ще ж за жовтень місяць 5,4, я говорю за два підприємства зразу, ну, розуміємо, то 5,4 ще й поточки на сьогоднішній день може додатися, тобто ця ситуація дуже складна. Електромонтаж може нам додати Кременчук 340 тисяч, ну і Режівський гранітний кар'єр 300 тисяч може нам додати, ну і деякі той же Кременчук, Лубни Геодезія, Полтава Газбуд, там невеликі суми. Ну і на сьогоднішній день ще не виплачено 2,6 мільйона по Автодору.